Вітаю всіх, хто нас дивиться в етері Чорноморської телекомпанії. Програма «Сьогодні PRO». Аналізуємо актуальні ключові події, що впливають на Україну та світ. Сьогодні говоримо про перспективу розмінування українських територій. Державний аграрний реєстр почав приймати заявки від фермерів. Йдеться про тих, хто хоче отримати компенсацію вартості розмінування сільськогосподарських земель. Ця державна програма запрацювала з вересня минулого року. Тим часом Держдепартамент С Ш А призупинив фінансування програм гуманітарного розмінування у всьому світі на три місяці. ЮСЕЙД, американська агенція з міжнародного розвитку, що є одним із ключових донорів в Україні, отримала наказ призупинити всі проєкти та видатки на них. Отже, розмінування є одним із численних напрямів діяльності цієї агенції.
It's an incredible problem.
Це величезна проблема.
Um, ever since Russia's full-scale invasion of Ukraine, um, the countryside and the entire country has just been littered with just massive swaths of unexploded ordnance, landmines, and improvised explosive devices.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну і сільська місцевість, і територія країни в цілому просто всіяні величезною кількістю боєприпасів, які не розірвалися, мін і саморобних вибухових пристроїв. За оцінками уряду України, смертоносні прилади розкидані приблизно на двадцяти шести відсотках території, і вони можуть завдавати шкоди людям ще багато років.
And the government of Ukraine estimates that approximately twenty-six percent of the land is contaminated, um, with these deadly things. And so they can continue to harm people for just years and years to come.
Частково проблема також полягає в тому, що принаймні десята частина сільськогосподарських угідь також небезпечні, і це впливає на продовольчу безпеку українців і світу.
Um, part of the problem is also that at least ten percent of the agricultural land is also estimated to be contaminated.
Отже, управління Держдепартаменту С Ш А, яке відповідає за розмінування нерозірваних боєприпасів у всьому світі, вирішило негайно припинити операції. З таким проханням американські чиновники звернулись до організацій по всьому світі, які фінансує департамент. Тож яким чином в таких умовах працюватимуть програми з розмінування в Україні? Сьогодні про це ми говоримо з Олексієм Ботнаренком, першим заступником голови Української національної асоціації з гуманітарного розмінування. Пане Олексію, дякуємо, що завітали до нашої студії. Власне, почнемо. Які наслідки матиме це рішення? Що, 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 що ми побачимо? Який результат через три місяці, до прикладу? Та?
Дякую вам за питання. Насправді, ще зарано говорити щодо наслідків цього рішення Сполучених Штатів Америки. Ми повинні розуміти, що наразі економіка країни зорієнтована на військовий напрям, і інша складова, це гуманітарне розмінування в тому числі, воно є відносно другорядним, не дивлячись на те, що це важливий елемент забезпечення національної безпеки України, відновлення економіки і взагалі стабільного розвитку нашої країни. Стосовно призупинення чи повного зупинення, чи проведення аудиту за цими програмами, ми, ми зможемо зрозуміти лише там через деякий час заявлених, анонсованих, якщо не помиляюсь, дев'яносто днів. Наразі е, програми, які були до цього е, фінансові, вони діють. Ми розуміємо, що неможливо зупинити те, що вже розпочато, і це недоцільно робити. Перспективно ми побачимо, але є певні е, зрушення в негативному напрямку. Це скорочення певності, певної кількості саперів деякими міжнародними організаціями.
Це вже от від того, як Держдепартамент ухвалив рішення, ми говоримо, да, від того дня?
Так, е, так, так, можливо, це співпадіння, в тому числі, тому що ну, перерозподіл потужності відбувається, переорієнтація ресурсу, але станом на сьогодні навряд чи ми можемо говорити, чи вплине це взагалі на процеси гуманітарного розмінування. Це з одного боку допомога, з іншого боку ми маємо дві складові фінансування. Наразі в подальшому ми розглянемо окремо це державне фінансування за певною державною програмою і донорське фінансування, за, зокрема, за програмою американського уряду.
Наскільки велику допомогу ми отримали від американських, да, партнерів саме от в секторі розмінування? Наскільки ми залежали, да, від їхнього фінансування?
Якщо взяти кількість суб'єктів, операторів протимінної діяльності, які станом на сьогодні зареєстровані, мають відповідні сертифікати, то їх зранку звіряв цифру, це було вісімдесят організацій. Із них певна частина, близько десяти, це міжнародні організації, які працюють виключно за рахунок донорської допомоги. Вони ніякого відношення не мають до комерційної складової, не мають ніякого відношення до тендерів, які оголошує наразі держава за рахунок державної компенсації. Ще близько двадцяти організацій – це сертифіковані о, як оператори гуманітарного розмінування суб'єкти, які належать до урядових структур, це аварійно-рятувальні загони Д С Н С, певні військові частини, Державна служба спецтранспорту.
Угу.
І це ми вже маємо приблизно тридцять організацій, які функціонують за рахунок, в тому числі, донорської допомоги.
Тобто зараз їхня робота призупинена?
Між, ні, я сумніваюся, що їхня робота призупинена, але є ризик призупинки саме роботи цієї категорії операторів.
Угу.
Інша частина, називаємо їх комерційні організації, то вони, я скажу так, переважна більшість їх не фінансується за рахунок будь-якої донорської допомоги. Левова частина із них, наразі маючи певні дозволи, ліцен... сертифікати на проведення робіт, не працюють. Та частина, яка залишкова, вона в переважній більшості працює за рахунок державної компенсації, участь в тендерах, які оголошує саме держава.
Які наразі маємо виклики, пов'язані із розмінуванням українських територій?
Ну, в першу чергу, це виклик зупинки фінансування тих чи інших організацій. По-друге, Ризик повторної засміченості, замінованості тих чи інших територій, які вже наразі могли бути розміновані або в процесі розмінування. Ну і безпекові ризики саме по оптимізації роботи, безпека саперів, кадрові ризики, тому що ми повинні розуміти, що фахова складова доволі специфічна, і робота сапера, саме польового сапера, не на рівні менеджменту, а польового сапера, вона доволі складна. Зимові роботи фактично мінімізовані, літні роботи за температури тридцять плюс також не, не дозволяють працювати. Тому ми повинні мати кадровий резерв, кадровий резерв, резерв штучних спеціалістів.
Угу.
Чому штучних? Тому що фахова, базова фахова підготовка наразі зорієнтована на сталу практику світову, яка була до цього. Україна є нетиповою країною з позиції замінованості. Ми на, не маємо типових мінних полів, ми не маємо типових позицій там, ведення активних бойових дій. Ми можемо мати такий комплекс ризиків, який навіть ніхто ніколи не розраховував отримати.
Ну, про до кадрового резерву повернемось до цього питання. Щодо е, призупинення фінансування, ви сказали, що вже скорочують саперів, та? На початку.
Є, є в мене інформація, вона як пряма, так і непряма.
Не ясно, чи пов'язано, чи ні, та?
Наприклад, ряд операторів наразі працює з кадрової позиції, кадровим, займається кадровим відбором, і є певна категорія людей, які наразі з причин скорочення роботи міжнародних організацій зараз шукає роботу в інших, в першу чергу, національних організаціях, національних компаніях.
Наскільки це скорочення є масовим?
Не можу сказати, що це прямо масова процедура зараз, але такі випадки вже є. І чи пов'язано це з призупинкою діяльності фінансування, також я пов'язати не можу.
Угу. Угу. А, власне, від початку повномасштабного вторгнення росіян сапери розмінували тридцять п'ять тисяч квадратних метрів української землі, близько половини якої це розмінування прийшлось саме в двадцять четвертому році. Чи зможемо ми утримати такі темпи надалі в двадцять п'ятому році?
Чи зможемо ми втримати, це також риторичне питання, тому що в першу чергу ми повинні розуміти, що звільнення земель відбувається не, за рахун... не виключно за рахунок фізичного розмінування, а за рахунок обстеження і виключення територій з числа ймовірно, ймовірно засмічених або засмічених. Тобто ми фактично обстежуємо потенційно заміновані території. Спочатку на першому етапі нетехнічне обстеження, лише після цього е, вживаються заходи саме фізичного розмінування тією чи іншою методикою, чи це Очистка району ведення бойових дій чи механізоване розмінування, це вже обирає той оператор, який здійснює цю роботу. Але станом на сьогодні, так, дійсно можна вважати, що як п'яту частину територій, які потенційно засмічені, так уже обстежено, якась частина із них розмінована або виключена. Більша частина із них – це, напевно, все-таки виключені території з числа засмічених.
Угу. І раніше в Україні погодили дорожню карту розвитку спроможності розмінування до дві тисячі тридцять п'ятого року. Що вона передбачає? Які пункти?
Справа в тому, що дорожня карта передбачає, це класичний документ, який передбачає систему планування і розвитку потенціалу як національних операторів, так і залучення зовнішніх фінансових ресурсів і перспективні напрямки саме в технологічному розвитку, тому що ми повинні розуміти, якщо зараз застосовувати виключно класичні методи ручного розмінування, то розміновувати ми будемо дуже довго. І якраз е, планування передбачає підтримку, в першу чергу, і нових технологічних зрушень. І такі наразі вже є напрацювання, і перспективні, і вже частково діючі, вони присутні. За рік Україна певний потенціал в цьому отримала.
Ну і, власне, повернемося до агроземель та аграрії перед початком посівної намагаються очистити свої території, да, подають заявки, зокрема, Державний аграрний реєстр на те, щоб компенсувати вартість цього розмінування. Як працює цей механізм? Ця програма запрацювала з вересня минулого року. Наскільки допомогла держава фермерам, да, компенсувати вартість цього розмінування? Наскільки це допомогло там звільнити, да, забруднені агроземлі від мін, вибухових предметів?
Це один із елементів додаткової можливості фінансування робіт. Ці роботи фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Є певна процедура, яка передбачає укладання договору за прозорою системою через оголошення публічних тендерів. Договір укладає оператор, який виграв відповідно на площадці Прозоро цей тендер, укладає договір з Центром гуманітарного розмінування, який при Кабінеті міністрів. І третьою стороною цього договору є е, саме особа, товаровиробник, який до цього підготував пакет документів е, і подав заявку на отримання відповідної компенсації. Компенсація не передбачає отримання ним безпосередньо коштів. Кошти перераховуються як гарантія після отримання їх після виконання робіт на певний скрол-рахунок.
Угу. Наскільки багато фермерів вже скористалися цією опцією від держави?
Я не можу зараз сказати актуальну цифру, скільки осіб зараз зареєстровано і претендує, але близько ста тендерів вже відбулося. І частина із них вже, за моєю інформацією, там десять, навіть можливо більше, вже виконані, подав або повністю виконані, або подані на інспектування. Загальна кількість коштів, яка за цією програмою була передбачена в минулому році, здається, цифра, якщо там нічого не змінилося, це було три мільярди гривень. Але враховуючи те, що були певні труднощі при, на старті цієї програми, зокрема, перша, перший варіант впровадження цієї програми передбачав часткову компенсацію вартості.
Угу.
вісімдесят відсотків вартості компенсувала держава, двадцять відсотків компен-, повинен був компенсувати аграрій. Ця програма не запрацювала. Ми об'єктивно розуміємо, що переважна більшість аграріїв не мають коштів, не мають можливості отримання кредитів, тому що останні передбачають заставу в тому числі. І в першому варіанті ця програма не запрацювала, коли було урядом переглянуто механізм реалізації і зорієнтовано саме на сто відсотків компенсації. Після цього ця програма дала результат, і враховуючи те, що <clears throat> вона фактично розпочалася, тендери фактично розпочалися з вересня, навіть жовтня місяця, ну, лише певна частина коштів була реалізована.
А чи фермери з будь-якою площею ділянки там можуть подавати заявки? Чи там є все ж таки якісь обмеження?
Ні, обмежень немає ніяких.
Угу.
Головне, фермер повинен підтвердити, що ця територія ним використовується, що він є товаровиробником саме, надати підтверджуючі документи. Насправді процедура подачі від, з боку фермера дуже проста.
А як зараз це працює? От забруднена, да, ділянка, да, фермер сам має вирішувати цю проблему? Чи все ж таки, як, які зараз існують механізми, да, допомоги їм?
<clears throat> Ну, на початку програми асоціація проводила ряд заходів, зокрема в Харківській області, Запорізькій області, щодо інформування аграріїв щодо можливості використання такої процедури очищення їхніх земель. Наприклад, в Харківській області Центром гуманітарного розмінування створено фактично представництво, яке координує цю роботу на рівні органів місцевого самоврядування, на рівні місцевих громад. І насправді, я думаю, перспективно такі, такі структури будуть, напевно, створені у більшості, або якщо не у всіх Громадах, які підлягають, обласних центрах, які, території яких <clears throat> потенційно засмічені мінами.
Просто сто, сто тендерів, ви кажете, це не так багато.
Але це початок. Один із елементів, який призупиняє реалізацію цієї програми, це те, що до документів потрібно надати матеріали проведення нетехнічного обстеження на цих територіях. От саме нетехнічне обстеження цих територій аграрій повинен оплатити самостійно. Це наразі е, найтяжча фінансова умова для аграрія. Вартість, ринкова вартість проведення робіт, вона коливається там в межах трьох тисяч — чотирьох тисяч за гектар.
Угу.
І враховуючи, що наразі вісімдесят операторів є, то потенційно є кому проводити нетехнічне обстеження. Велика частина площ, на яких проведено <clears throat> нетехнічне обстеж-, на яких проведено нетехнічне обстеження, вже наявна. А великий кусок роботи зробили в цьому напрямку якраз і міжнародні організації.
Ну, будемо дивитись, скільки в Держаграрний реєстр на цей раз подадуть заявки фермери. А, власне, повернемося до саперів. Іноземні наші партнери допомагають Україні з початку повномасштабного вторгнення, виділяють кошти на зарплати саперам, придбання машин для розмінування. Власне, з двадцять четвертого лютого Україні пообіцяли профільної допомоги, виділили на понад триста мільйонів доларів. Це значно більше, ніж виділяє уряд. І тут таке питання, чи вистачає нам відповідних фахівців, саперів?
Наразі ринок саме працевлаштування присутній, і сказати, що гостро не вистачає в саперах, я такого не можу. Є проблема фаховості, відповідальності безпосередньо людини, яка хоче займатися цією роботою. І державою, і приватним сектором створені, в тому числі підтримуються заклади, які здійснюють підготовку саперів. Проблема навіть не в наявності тої чи іншої кількості фахівців. Освітній ринок, він спрацює, для цього потрібен певний час. Проблема в стабільності роботи цих людей у конкретного оператора. Багато випадків, коли оператор отримує замовлення, навчає відповідних фахівців, виконує договірні зобов'язання і потім змушений просто цих людей звільняти, тому що подальших робіт фінансових саме немає. Потрібно платити зарплату, а утримання групи саперів – це доволі недешева історія.
Ну і український ринок, комерційний ринок гуманітарного розмінування знаходиться лише на стадії зародження. Та е, які вимоги до тих учасників сертифікату є е, ринку, які мають, хочуть придбати ці сертифікати, які вимоги до цих учасників?
Мається на увазі отримати сертифікат відповідності.
Так, так.
Є ряд постанов, які врегульовують. Насправді це кадрова складова, це наявність певного матеріально-технічного забезпечення і проходження перевірки на місці, тобто проходження відповідності, коли приїжджає, приїздить представник відповідного органу сертифікації і здійснює процес моніторингу того, чи здатна ця компанія, наскільки вона самоорганізувалась, наскільки вона має фахову складову, здійснювати ті чи інші процеси.
Чи, чи хтось вже отримав сертифікат відповідний?
вісімдесят компаній мають сертифікати за різними е, процесами насправді. Це в загальному вісімдесят операторів ми маємо. Е, частина із них сертифіковані там, на інформування населення, наприклад. Це не є повним циклом розмінування, це лише один із напрямків.
Ну і про заміновану українську територію близько двадцять п'ять відсотків українських територій, тобто близько чверті, ймовірно, <clears throat> заміновані. Такі дані озвучив голова ем ве ес Ігор Клименко ще навесні минулого року. І, власне, за оцінками Світового банку, сумарна вартість процедур розмінування в Україні складе тридцять сім мільярдів доларів. Скільки років можуть тривати такі роботи? Чи дійсно один день бойових дій, та як я читала, дорівнює місяцю роботи саперів?
Е, насправді говорити зараз, скільки це буде, скільки років потрібно для розмінування, е, доволі така поверхнева історія. Поясню чому. Тому що, по-перше, на щось, на якісь цифри потрібно опиратися. Потрібно розуміти, яка реальна кількість підтверджених територій замінов-, є замінованими. Для цього потрібно провести обстеження, первинне обстеження, не технічне обстеження всіх потенційно замінованих територій. Лише після цього ми отримаємо певну цифру, від якої ми зможемо відштовхуватись. Ігор Володимирович дійсно сказав ну, гарні факти, але поки що говорити про суму. Це орієнтовна сума, яка наразі також не враховує технологічний розвиток, технологічний потенціал тих напрацювань, які вже має на сьогодні Україна. Можливо, сьогодні е- вартість там розмінування коштуватиме умовно одну одиницю на певну кількість площі. Завтра, запровадивши, наприклад, на базі штучного інтелекту системи сканування, ця вартість зменшиться в рази. Наступне є елемент фінансовий і найтяжчий в цьому процесі – це заробітна плата саперів. Якщо ми зможемо мінімізувати залучення саме людини до цього процесу, то відповідно ми її здешевимо на виході цей <clears throat> продукт, саме розміновану територію.
Але йдеться про десятки років.
Так, це точно десятки років, але
А що з темпами розмінування зараз, якщо тезисно?
поки що ми використовуємо класичні процедури розмінування, тому поки що це прогноз реалістичний сотні років.
Угу.
Але ми маємо позитивну динаміку стосовно розвитку наукового потенціалу. Наскільки мені відомо, є певна позиція уряду щодо проведення нетехнічного обстеження території в межах найближчих двох років. Лише отримуючи, отримавши ці результати, ми будемо вже відштовхуватись від якоїсь сталої цифри.
Дякуємо вам. Ну, добре, що маємо позитивну динаміку. Будемо дивитись, як це буде далі. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Олексій Ботнаренко, перший заступник голови Української національної асоціації з гуманітарного розмінування, був сьогодні в нашій студії. З ним ми говорили про перспективу розмінування українських земель та про виклики із цим пов'язані. Ви дивились програму «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. Щоб знати більше, підпишіться на наш ютуб канал. Перейти на нього ви можете за допомогою ку ар-кодів, які ви бачите на своєму екрані. До зустрічі!